Кіріє Елейсон, Христе Елейсон, Кіріє Елейсон. Господи, помилуй, Христе, помилуй, Господи, помилуй. Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас. Отче Небесний Боже, помилуй нас. Сину, Відкупителю світу, Боже, помилуй нас. Духу Святий Боже, помилуй нас. Свята Трійце, Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, молись за нас. Свята Мати учнів Христових, молись за нас. Святий Юдо Тадею, молись за нас. Апостоле Христа, молись за нас. Муже сміливий, молись за нас. Головний свідку віри, молись за нас. Всякого безбожництва вороже, молись за нас. Справедливості пророку, молись за нас. Слави Божої захиснику, молись за нас. Доброзвичайного життя заступнику, молись за нас. Захиснику від усіх нинішніх і грядущих спокус, молись за нас. Борцю за єдність церкви, молись за нас. Борцю за святість тіла Христового в членах Його, молись за нас. Молільнику великий, молись за нас. Божої любові посланнику, молись за нас. Друже грішних, молись за нас. Вірний слугу Ісуса Христа, молись за нас. Притулку християнського люду, молись за нас, щоб не були ми немов хмари без дощу, які даремно ганяє вітер, молись за нас, щоб не стали ми, як дерева, що восени не принесли плодів, молись за нас, щоб не були ми водами нечистими, що не змивають промини, молись за нас, щоб не стали ми, як зірки, що зірвалися з орбіти і загинули у вічній темряві, молись за нас, щоб ніколи ми не думали тільки про себе, молись за нас, щоб задовольнялися тим, що посилає нам Господь, молись за нас, щоб остерігалися мови гордовитих, молись за нас, щоб не льстили сильним світу цього, молись за нас, щоб життя наше ґрунтувалося на вірі, молись за нас, щоб учились ми молитися у Святому Дусі, молись за нас, щоб ми мали співчуття до всіх тих, які піддалися спокусам, молись за нас, щоб ми свято берегли благодать Божу, молись за нас, щоб ми навчились любити Бога понад усе і ближніх як самого себе, молись за нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Агнче Боже, що береш гріхи світу, помилуй нас. Всемогутній вічний Боже, що наповнив святого апостола Юду Тадея такою великою любов'ю до святого імені Твого і вселив у християнський люд таку глибоку довіру до його заступництва, даруй нам, просимо Тебе, велику милість, щоб ми свято берегли віру, жили в дусі віри і любові і перед усім світом сповідували їх покірно та радісно.
Тобі ж, який оберігаєш нас від усякої напасті, і колись дозволиш нам без гріха в тріумфі з'явитися перед Твоєю величчю, Тобі, Богу Всеєдиному, Спасителю нашому, через Господа нашого Ісуса Христа, слава, велич, влада і могутність, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, як було на початку, і завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.